Доброго дня, шановні гості мого каналу. Ось я тримаю в руках зошит. І в мене він такий не один. Я завжди по життю любила щось занотовувати, що рахувала корисним і потрібним для мене. Коли я була вагітна дітками, а вони в мене двійнятка народилися, я в декретній відпустці завжди записувала різні е, корисні поради для про діток, для мами. І також любила записувати рецепти всі. Того, що вже якби не молодий вік, і на протязі життя доводилось різного. Тому я завжди старалась записати, якщо знаходила якийсь корисний рецепт, записувала. Ось в тому зошиті. Можливо, деякі з них знадобляться і вам. А якщо ви раптом е, захочете, чи вас якась проблема турбує, можливо, я цей рецепт не, не скажу в своєму ефірі, а в зошиті записаний маю, то ви мені напишіть, який рецепт для якогось діагнозу ви хотіли би почути. І я з радістю вам відповім. Доброго дня, шановні гості мого каналу. Ще цікавий такий рецепт знайшла в своєму записничку для тих, хто втрачає гармонію з самим собою. Коли вами володіє депресія, тривога, от, то не спішіть бігти до аптеки за дорогими ліками, от, а підіть купіть флакончик настоянки валер'яни. І перед сном дихайте. А дихати потрібно так. Закриваєте одну ніздрю, а до другої приставляєте е, флакончик з валер'яною відкритий. Почергово, то однією, то другою ніздрюю десять-п'ятнадцять хвилин так дихаєте. Відразу почуєте, що хочете спати. Це дуже-дуже дієвий рецепт, дуже. От, ось побачите. А коли будете гарно спати, тоді у вас і нервова система буде відпочивати. І тоді буде все наладжуватися, і вийдете із депресії, підніметься настрій, і все буде добре. І побільше гуляйте на свіжому повітрі, підходьте до водички в таких випадках, підходьте до дерев, обнімайте дерева, говоріть з деревами. От, і у вас все буде добре. Бажаю вам здоров'я!